Ще минулого сезону полтавська Ворскла тішила нас своїми виступами у Лізі Європи. І хоча результати були не найкращі, та сам факт того, що така не найзаможніша та не найзірковіша команда грала у Європі, вже схожий на казку. Та казка скінчилася, а на зміну їй прийшла драма, часи ігрового занепаду та браку результатів. У чому ж причина такого падіння біло-зелених? Давайте розберемося. Востаннє таку щиру радість гравців своєї команди шанувальники Ворскли спостерігали аж на початку листопада, коли біло-зелені здолали київський «Арсенал». Відтоді приводів для святкування Полтаві не було, нічия з Говерлою передувала серії поразок, яка тягнеться й дотепер. Кадри з недалекого і приємного минулого. Хай Ворскла й не здобула жодної перемоги у групі Ліги Європи, але історичність її виступів там важко переоцінити. Порівняйте радість від голів на Євроарені та м'ячів у чемпіонаті. Тепер, через рік після євродуелей, біло-зеленим за велике щастя забивати сусідам по турнірній таблиці. Після голу Громова «Арсеналу» суха серія налічує понад сім з половиною годин.
Кто-то был после травм, не может ни, до сих пор никак Янузи восстановиться. Тоже Чичиков постоянные травмы. Вроде набирает, начал за дубль забивать здесь, раз травма опять.
Може й справді основна проблема ворсклян у продажу ключових гравців. Безус і Селін перейшли до «Динамо», Краснопьоров підсилив «Металіст», та з іншого боку не школярі ж лишилися у команді. З Харкова повернувся Ребенок, влітку прийшов Буднік, взимку Грек Лагос. Не може ж втрата кількох, хай навіть основних футболістів з такою нищівною силою вплинути на результати команди. Давайте звернемо увагу на тренерський місток. Там після скандального від'їзду Миколи Павлова до Маріуполя утворився такий собі парк після павлівського періоду.
Но когда был Павлов, же ж, э, по Жичевского же никто же не вспоминал. Так же самое и Павлов. Ну, Павлов — это определенный, то есть, э, определенный этап жизни клуба. Вот так же самое, как и Евтушенко, так же самое, как и Свистун. В чем-то сравнивать можно, но это, это совершенно два разных специалиста.
Люди різні, а результат один. Полтава так і не оговталася після міцного характером і словом Миколи Павлова. За результатами роботи двох наступників Ворскла випереджає лише Говерлу та Металург Запоріжжя. І якщо Вадиму Євтушенку дали попрацювати лише п'ять матчів, в яких він здобув одну перемогу, то Сергій Свистун, попри шестиматчеву серію невдач, лишається на посаді виконувача обов'язків головного тренера. Ходили чутки, мовляв, неспроста, нібито Свистун є кумом президента клубу Олега Бабаєва.
Есть президент, есть тренер, есть рабочие отношения.
А от ну, у нас була така інформація, родинних зв'язків у вас з ним ніяких немає.
Конечно, нет.
Уболівальники у Полтаві готові чекати результату та пожертвувати сезоном нинішнім заради сезону майбутнього.
А что касается Свистуна, там, э, почему он дольше при негативных результатах, чем Евтушенко, э, ну, если каждый день э, что-то менять, то мы ничего не построим. То есть уже да, на данный момент надо Свистуну дать, я думаю, год этот доиграть.
Я все-таки даю шанс и молодежи эти полгода себя проявить. Как раскроется Будник, как раскроется тот же еще Громов, тот же Пердута Игорь, тот же Баранику доверять.
Да, я рискую. То, что вы знаете, что тренер работает от результата. Нет результата, неизвестно, что дальше будет.
А може, причина такої кризи Ворскли у постєврокубковому синдромі українських команд, що не входять до топ-четвірки? Ті ж Карпати минулого сезону ледь не вилетіли, хоча теж грали у єврокубках, хай навіть і недовго.
Я говорил и руководству, и ребятам постоянно доношу, что на данный момент мы ниже десятого места не должны находиться. То есть все равно мы стремиться должны сейчас, особенно то, с тех игр, что остались, выжимать максимум. И видеть себя немножко повыше.
У той час, як у далекій Іспанії Хуан Карлос Валерон витягає Депортиво з дна турнірної таблиці, полтавський Валерон, себто Валерій Куценко, готується робити те саме в Україні. А поки у Полтаві дощ. І це не стосується погоди, це дощ із запитань, коли уже нарешті буде той результат, якого усі так зачекалися.
А если бы вы знали, как я жду результата.